Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнєцова, вітаю вас. Сьогодні будемо говорити з заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони Вікторією Сюмар. Добрий день.
Добрий день.
День не зовсім добрий. Планували говорити про інформаційну безпеку, про те, як ми бережемо свої кордони інформаційні, як інформуємо про те, що діється в країні, і як інформують про те, що діється в нашій країні інші. Але сьогоднішньої ночі відбулися прориви в Луганській області блокпостів і загинули люди. Щойно секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій говорив про те, що цифра загиблих уточнюється. Власне, про те все, що відбулося, можливо, розкажете більш детально.
Справді, кількість жертв, вона дуже серйозна. Вже зараз підтверджено тринадцять загиблих. І понад двадцять людей поранено важко. Що відбулося насправді там цієї ночі? Вчора, як відомо, там був виконувач обов'язки президента Олександр Турчинов. Там була нарада просто на місці для планування операції. Операцію запланували таким чином, аби зробити кільце довкола терористів для того, аби вон, аби вони не могли проникнути на інші території і інших областей, і на ті території, які вже зачищені від терористів. Це кільце достатньо щільне, там виставлені блокпости із військових. І от, власне кажучи, терористи це чудово розуміють, що це кільце довкола них звужується. І тому сьогодні вночі було дві спроби прориву. Одна спроба прориву з боку Луганської області, з боку кордону. І це робили з боку Росії, росіяни, так, так.
Це з боку кордону з росіяни? Це робили росіяни.
Це були групи, звичайно, це були групи, по суті, підтримки, яких постійно заводять з кордону, і там теж були бої з прикордонниками.
Тобто ви маєте чітке підтвердження того, що це були росіяни.
А з другого боку, в районі Волновахи, була спроби розірвати це кільце і знищити цей блокпост військових українських вже терористів. І, власне кажучи, там була застосована шквальний вогонь, важка зброя, там були гранатомети, з яких обстрілювали вночі українських військових, внаслідок чого є дуже багато жертв як з однієї, так і з іншої сторони. І це показує, що ситуація до виборів в цьому регіоні буде лишатися дуже напруженою, тому що терористи сьогодні дуже сильно занепокоєні. Вони бояться, що Росія, по суті, є ознаки того, що Росія починає підготовку до відведення військ. Очевидно, десь під загрозою Заходу. Терористам стає зрозуміло, що вони не отримують військової підтримки, як це сталося в Криму. І, відповідно, вони вживають таких радикальних заходів.
Все-таки оці люди, бойовики, чи як ви їх називаєте, терористами, вони це громадяни України чи це громадяни Російської Федерації? Чи є інформація достеменна про те, хто належить, іноземці чи українці?
Вже сьогодні навіть було оприлюднено відео двох людей, які народжені в Україні, але які мають російське громадянство, які готувалися в таборі під Ростовом. Тобто набираються бойовики, які переходять кордон. Це є частина мешканців, справді, Луганщини і Донеччини, частина є російських громадян, і там навіть є чеченські групи. А так само це відомі, відомі речі. І там вони формують оці, власне кажучи, вже загони, які є терористичними. Це, знаєте, бойовиками називати це по всім визначенням, і міжнародним, і українським. Це використання зброї, це захоплення приміщень, це захоплення заручників, це відверта терористична діяльність, метою якої є дестабілізувати ситуацію і посіяти страх та паніку.
Якщо говорити про інформаційну безпеку, сьогодні російське телебачення, очевидно, покаже картинку боїв і буде говорити про те, що фашистська хунта вбивала мирне населення і так далі, і завела військових. Як, що покаже українські, що покажуть українські телеканали?
Знаєте, російське телебачення знаходиться завжди поруч з терористами у прямій взаємодії, бо саме є частиною терористичних груп. Я вже сказала, що їхнє завдання – сіяти паніку. Для цього треба все це знімати, як мінімум, да, ці обстріли. Тут не йдеться про вбивство мирного цивільного населення. Швидше вони будуть показувати те, що от бойовики обстрілюють українських військових, що вони там наступ, що ситуація нестабільна. Буде швидше отака картинка. Але в мене у зв'язку з цим це дуже велике запитання. Чому Росія дозволяє собі і своїм журналістам, яких називають журналістами, виступати от частиною цих терористичних груп і їхнім інформаційним супроводом? Тому що в світі вже давно були прийняті цілком конкретні норми, що не можна взаємодіяти з терористами.
Ну, ви ставите запитання, чому, можливо, ви і дасте відповідь для е, українських слухачів, які, ну, іноді дивляться російське телебачення і навіть бачать, як там обсмоктують і вашу біографію в тому числі, бо в Фейсбуці вчора писали, що е, один з каналів російських обсмоктував факти з вашої біографії.
Ну, це зробив навіть російське міністерство закордонних справ, зробило. Це взагалі така дивовижна річ, коли ем зе ес там дозволяє собі випади на адресу якихось сторінок біографії, йдеться про те, що я працювала на «Голос Америки» стрінгером, ну, власне кажучи, от ваша колега в даному випадку, і це страшний компромат, очевидно, для російського телебачення і навіть для російської влади.
Де ви працювали?
Дивно, насправді, дуже дивно, от, все це чути і бачити. Чому це відбувається? Оце ключове запитання. Розумієте, оця гібридна війна, яка сьогодні ведеться проти України, вона включає декілька елементів. Росія не йде прямо військами, як це було там в Криму, хоча теж намагалися приховати. Говорили про якусь кримську самооборону. Так?
А Росія застосовує ці бойові групи, ці терористичні групи. Там дуже цікаво вони взаємодіють між собою, тому що вони займаються тренінгами. Ці тренінги там на території Криму, на території Росії відбуваються. Вони займаються скупкою місцевого населення і винагородом. Вони займаються ідеологічною роботою, ідеологічною обробкою цього місцевого населення. І дуже важливий елемент в таких гібридних війнах – це саме інформаційна війна. Це елемент надзвичайно важливий, коли місцеве населення створюється для нього отаке ідеологічне підґрунтя, тому захоплюються в першу чергу телевишки, довкола яких ведеться дуже багато боїв, як ви знаєте. І отут журналісти відіграють дуже важливу роль. Тільки це вже не журналісти. Це вже просто пропагандисти, які є елементом в державній машині, яка веде цю війну.
От е, оці журналісти, пропагандисти з каналу Life News, яких е, було взято, е, затримано, е, і якраз саме в зв'язку з тим, що їх було затримано і розгорнулася оця вся е, контрпропаганда проти вас і проти України, говорять про те, що їх там і тримають не в таких умовах, і зустрічі їм е, не надають з представниками О Б С Є.
Затримали.
Як виглядає ситуація на зараз?
Зараз ведеться слідство Службою безпеки України. З приводу того, власне, чи це люди справді вони під прикриттям журналістів є насправді бойовиками і терористами, чи вони як журналісти взаємодіють і складають інформаційний супровід терористам. А слідство проводиться, тому що ви знаєте, що там ну, важка зброя була виявлена в процесі затримання цих людей. Взагалі випадкова абсолютно ситуація, яка там сталася. Зупинили автомобіль, люди показали посвідчення журналістів, їх попросили відкрити багажник. Там був Пе Зе Ер Ка, де переносний зенітно-ракетний комплекс.
Він був у розібраному вигляді чи як?
Ні, він там був на зведених курках.
Ага.
Він був готовий до стрільби.
Я просто не зовсім розбираюся в військовій техніці, і я бачила, як виглядають ці Пе Зе Ер Ка на картинці, але там написано, що це два метри, і чи він в розібраному вигляді був, бо почали люди писати, чи як це, як він вліз в багажник.
Він був готовий, він був підготовлений, підготовлений до, до стрільби. І ну, це велике запитання, чому двоє журналістів мають таку зброю. Вони комусь її перевозять, чи вони самі нею користуються? Знаєте, без відповіді на ці запитання, ну, ми неефективні як влада, тому що якщо тут йдеться про загрозу життю і безпеці людей, то треба дати відповідь, хто ці люди, і треба показати спроможність, власне, покарати злочинців. Якщо це щось випадкове, то це одна ситуація. Якщо журналісти не причетні до бойових дій, то, очевидно, ми можемо говорити про якісь там обміни, тому що українські журналісти, кінорежисери, там групи залишаються.
Так, я хотіла запитати, до речі, чи, чи, чи реально обміняти цих журналістів на Олега Сенцова, наприклад?
Все реально, але треба розуміти, що це за люди, що вони тут робили. Тому що обмін терористами вже, та, це вже ну, зовсім інша історія, тому в цій ситуації треба довести, отримати всі свідчення. Там багато відеоматеріалів, як вони взаємодіють з цими терористами, От, тому що весь масив був, власне, записи їхні, коли вони знали, вони, вони фактично супроводжували в повній абсолютно взаємодії. І це вже ледь не вважається нормою, знаєте, у російських ЗМІ.
Оці відеоматеріали були передані там в О Б С Є чи в інші міжнародні організації, тому що з міжнародних організацій вчора ем, були звернення до української влади про те, що займається Служба безпеки.
Служба безпеки займається цим відверто, це їхнє абсолютно повноваження, от, і е, вони, власне, е, є тою інстанцією.
Тобто,
Знаєте, якщо це правова держава, то тут не може хтось зверху позвонити і сказати, зроби так. Треба робити по закону. Це просто об'єктивна реальність.
ну, от, якщо повертатися все-таки, якщо ви маєте інформацію про те, що вони таки е, займалися терористичною діяльністю, то не може ні в якому разі мова йти про обмін їх. Бо так само Російська Федерація говорить про те, що е, кінорежисер Сенцов, він нібито підозрюється в організації терористичних актів.
А, будемо дивитися. Тобто, очевидно, що треба подивитися матеріали справи, дочекатися результатів розслідування. От, і далі вже діяти відповідно до закону знову.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо з Вікторією Сюмар, заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников.
Інна Кузнєцова.
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте нам чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, ставте свої запитання заступнику секретаря Ради національної безпеки та оборони Вікторії Сюмар. Маємо запитання з мережі Facebook. Які терміни запуску суспільного мовлення?
Угу. Ну, суспільне мовлення, я вважаю, що це досить серйозний здобуток, який там вдалося нарешті прийняти цей багатостраждальний закон, який ми там з дві тисячі четвертого, з дві тисячі п'ятого року намагаємося прийняти. Різна, вся влада постійно уникала ухвалення цього закону, тому що це потрібно віддати державний канал, який є дуже зручним для керівництва, але це заслуга Майдану в першу чергу, після Майдану не можна було цього не робити. Терміни достатньо прості, суспільне мовлення має з'явитися з першого січня наступного року. Що це означає? Що зараз триває перехідний період. Цей перехідний період, очевидно, що і Перший національний, Зураб Аласанія, і Держкомтелерадіо працюють, власне, над концептом. Тому що для мене суспільне мовлення – це, по-перше, незалежність, але, по-друге, це контент. Контент, який би був надзвичайно сучасний і відповідав саме запиту суспільства на інформацію.
Під суспільним мовленням ми розуміємо лише мовлення для українського глядача. Не йдеться про іномовлення.
Не йдеться про іномовлення, іномовлення буде державним.
Суспільне мовлення буде суспільним, тобто воно фактично буде не під контролем держави, воно буде під контролем суспільних громадських організацій, груп, з яких буде формуватися і політичних партій, також наглядова рада цього телеканалу. Ну і важливо, що воно буде дійсно от суспільним, відповідати на запити суспільства на інформацію.
Маємо запитання від слухачів. Говоріть, будь ласка, добрий день.
Алло, добрий день. Я хочу ще е, розказати, в моєму будинку в дві тисячі четвертому році люди, які приїхали з Росії, які вже п- давно проживають в Україні на вули на Серці, вони, значить, коли в дві тисячі четвертому році були виб- вибори між Тімош, між м, е, Януковичем і Ющенка, то до цих людей, які приїхали з Росії і поселилися в нашому будинку, їм прийшли, прийшли листи з Росії, щоб вони ем, е, голосували за Януковича.
Добре.
От з- звідтіля ще воно йде, оцей Янукович. Е, Від, Пу- від Путіна були такі листи.
Дякуємо.
Так, дякую. Ну, очевидно, що ми вже зараз бачимо, що за цей час, час Віктора Януковича, було зроблено все для повного проникнення і російських спецслужб, і російських громадян в українські органи, в силові структури. І все, що ми бачимо, це було спрямовано на розвал цих силових структур, те, що відбувалося і в армії, і в Службі безпеки, і в Службі зовнішньої розвідки, яка в нас була абсолютно орієнтована тільки на захід і абсолютно не була орієнтована на схід, з якого, як ми бачимо зараз, є основна загроза.
Повертаючись до іномовлення, сказали, що воно буде державним. Воно буде от після заяви глави, виконуючого обов'язки голови адміністрації Сергія Пашинського, в медіапросторі виникло багато різних розмов, ви це коментували через мережу Facebook. Воно буде на базі, якщо ми говоримо виключно про телебачення, на базі телеканалу Б Т Р і Б Т Б і У Т Р, чи це буде об'єднано, як це буде виглядати, і це буде мовлення на закордон виключно, чи його зможуть бачити і українці в Україні?
Угу. Ну, концепція зараз насправді готується, вона практично вже готова, і ми її бачимо таким чином. До речі, заява виконуючого обов'язки глави адміністрації, вона, в принципі, в першу чергу, основний її меседж був на те, що ми готові робити такий телеканал, і це достатньо важливо. І в цьому ключі що пропонується? Пропонується зробити концерн іномовлення державний, який буде мовити на закордон і на територію тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Тому що в нас є ця проблема, і нам треба її вирішувати. У нас є, по суті, три телеканали, які ми хочемо об'єднати в рамках цього концерну. Йдеться, ну і, до речі, Укрінформ, як державне інформаційне агентство, яке виконує аналогічні завдання.
і в якого є корпункти і інші речі, які необхідні для іномовлення. Йдеться про У Т Р, той канал іномовлення, який є, його треба модернізувати дуже серйозно, навіть на технічному рівні. І саме тому Б Т Б, як канал, який не потрібний, очевидно, Національному банку, вирішили долучити, власне, в цей концерн, тому що там серйозна технічна база, і, власне, вона є основою для модернізації У Т Р. Є перший Ukraine також на першому національному, який має свої частоти мовлення на закордон. Тобто ми будемо об'єднувати частотний ресурс, технічний ресурс, досвід і формулювати нову контентне, контентне наповнення під нові завдання. І от завдання – це ключове. Ми хочемо показати на закордон, на країни Ес ен Де свої цінності, свій спосіб життя і показати те, чому Україна не є Росією.
Ви сказали про частоти мовлення на закордон. Йдеться про супутникове мовлення, про ліцензії десь за кордоном чи що? Бо частоти...
Йдеться про супутникове мовлення, йдеться про частоти в цифрових, власне кажучи, в цифрі, да, в цифрових операторів, які є в Україні так само і в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі, які необхідно закривати якісним контентом.
Тобто в Україні це дивитися не будуть.
Окрім Криму, ні. Тобто Б Т Б, швидше за все, передасть свої ліцензії і буде мовити на частотах У Т Р і першого, перший Україн.
Маємо ще запитання від слухачів.
Ну, але, до, до речі, супутник ми не можемо зупинити, це так само очевидно.
Ну так.
Так.
Маємо запитання ще від радіослухачів.
Добрый день всем, Валентина.
Добрый.
Пани Виктория.
Вітаємо.
Пани Виктория, я э, давно слежу за вашей деятельностью, когда вы еще участвовали в э, шоу на телевидении. Вы умная, грамотная, мудрая, вы на своем месте. И хочется пожелать вам успеха в работе и не проявлять слабость. Хватит, мы уже Крым отдали, мы на своей земле. Наш э, народ поддерживает вас и власть. И нужно с бандитами расправляться по-бандитски. Спасибо.
Спасибо вам, спасибо за поддержку, это важно сейчас.
В мережі Facebook, до речі, теж пишуть це, хоча, якщо подивитися на вашу сторінку в мережі Facebook, то там дуже багато від проросійських громадян, дуже багато.
Тролінг в нас поширене явище, я отримую в особисті повідомлення такі погрози, да, які ці. Ну, але, очевидно, це є визнання результативності і ефективності.
Є ще одне запитання з мережі Facebook. Восени будуть результати міжнародної консультаційної групи щодо розслідування насильства, в тому числі проти журналістів. Чи планує ер ен бе о публічний звіт щодо цього розслідування та висновки?
Ну, ер ен бе о не веде слідство, але ми тримаємо цю ситуацію під контролем, щоб силові структури прозвітували це. Це дійсно дуже важлива ситуація. На щастя, зараз ми маємо випадки застосування сили до журналістів винятково в зоні проведення ато і з боку якраз терористів і сепаратистів. Цю проблему нам вдалося зняти. Це показує зайвий раз, що це була проблема влади, минулої влади, коли проти журналістів використовувалася сила з боку силових структур під час Євромайдану і до того дуже багато таких випадків було.
До речі, чи маєте якусь інформацію від силових структур стосовно того, як розслідуються справи стосовно журналістів, тих, які потерпіли під час Майдану?
Знаєте, я намагаюся це активізувати, це питання. Відверто вам скажу, я не є задоволеною особливо з приводу темпів розслідування. От, можна зважати як завгодно на там складну ситуацію, тому що міліція сьогодні, ну, по-перше, очевидно, вона потребує модернізації, вона була під інше заточена. По-друге, в неї сьогодні багато справ. Це, це так, тому що постійно відбувається перекидання підрозділів різних з центру України на схід, бо ви знаєте, що на сході там взагалі паралізована робота цих структур Міністерства внутрішніх справ. Але очевидно, що такі завдання треба виконувати в першу чергу. Тому ці темпи треба, на жаль, активізувати, в тому числі і громадськими вимогами. Я тільки прихильник цього.
Ну, мушу сказати, що стосовно журналістів Радіо Свобода, які потерпіли ще в січні, останнім часом жодних дій не було, їх навіть нікуди не, не викликали, не запрошували. Маємо ще запитання від слухачів.
Алло?
Добрий день.
Е, Доброго дня. У мене запитання до гості. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, чи понесуть якусь відповідальність, ну хоч би відсторонення від роботи, ті журналісти і от, і оператори Інтеру, наприклад, тих, що в нас в період Майдану годували тою дезінформацією, і які на рівних з Росією винні в цій війні? Дякую за відповідь.
Дякую. Я дуже добре розумію, про що ви говорите, повірте. От, і цей конфлікт між журналістами і те, що журналісти часом відверто продаються і виконують не журналістську роботу, а пропагандистську роботу, він був притаманний для України. Дай Бог, щоб ми цього позбулися. Але я вам скажу, що я не прихильник того, щоб держава це робила. Це має бути саморегуляція всередині журналістської спільноти. Самі журналісти мають своїм колегам давати оцінки, і, очевидно, це має бути десь символічно і для власників медіа. Да? Тобто, якщо ці люди діяли в такий спосіб, то, знову-таки, чи є це саме ті люди, які там мають право на там, роботу там, надалі. Тобто це питання саморегуляції всередині самої журналістської спільноти, і хотілося б, звісно, щоб вона відбулася.
Сьогоднішня ситуація з газетою «Вєсті». Там нібито арештовані рахунки, говорять, що були сьогодні в редакції маски-шоу так звані, що відбувається, бо головний редактор і, як він каже, власник видання заявив про те, що це утиски свободи слова на велику газету, яка розповсюджується безкоштовно під час, ну, напередодні виборів буквально.
Угу. Ну, ви знаєте, я не зовсім розумію, газета ж не закривається, да? До чого тут свобода слова? Тобто податкова міліція з'ясувала, що йшлося про відмивання коштів самим головним редактором. Суми вражаючі, там, там тільки там один випадок, це там приховування податків на сімнадцять мільйонів. Да? А гроші надходили від структур, які близькі до Сергія Курченка, фактично від, від структур Курченка, рахунки якого заблоковані у всьому світі.
Треба з'ясувати походження цих коштів, що це за кошти, треба з'ясувати, що з ними робили, їх знімали фактично кешем, от, як фінансувалася так звана безкоштовна газета. І е, якщо там буде нова бізнес-модель, очевидно, то це ніяким чином газеті там саму, самій не зашкодить. Але за зловживання з відмиванням коштів відповідають у всіх нормальних країнах. Так інакше просто не буває. Е, треба справи вести абсолютно прозоро. Тому це справа, яка не стосується свободи слова, це справа стосується безпосередньо розслідування фінансових зловживань.
Ну, але арешт рахунків так чи інакше припинить видання газети, тому що треба платити за друк в друкарні.
Ну, я думаю, що можливі і інші в такому разі там рахунки, да, які би були би прозорими, зрозумілими, на яких не було би коштів від от таких структур.
Була ситуація з журналістами телеканалу ай сі ті ві, яких затримали, коли вони перетинали одразу після того, як вони перетнули кордон Російської Федерації, і виглядало так, як вони вже потім сказали, що ну, їх здали, грубо кажучи, прикордонники українські. Тобто вони щойно перетнули кордон, до них підійшли прикордонники інші, і їх е, затримали, нічого не пояснюючи. Ну, потім відпустили, але якийсь час тримали, бо вони хотіли подивитися, що відбувається на прикордонні. Це м- прояви чого? Невиконання службових обов'язків прикордонниками.
Знаєте, напевно, якісь індивідуальні речі, тому що всяке може бути, от, в, в сенсі, що якісь непорозуміння могли, очевидно, статися, але це точно підстава для внутрішнього розслідування, і ми будемо про це говорити з прикордонною службою.
В рамках буквально менш ніж хвилини нашого ефіру країна готується до виборів двадцять п'ятого числа. Андрій Парубій півгодини тому чи вже годину тому на брифінгу говорив про те, що наші друзі в лапках з Російської Федерації збирати, намагатимуться зірвати вибори. Що порекомендуєте громадянам?
Я би тут навіть просила все-таки українців бути активними. Сьогодні вибори ці означають дуже багато для стабілізації ситуації, для безпеки, національної безпеки. Дуже важливо прийти на вибори. Вони, виборча кампанія вперше, напевно, була настільки прозорою, от, все-таки відбувалася без жодного там адміністративного тиску. Треба сказати своє слово і треба а, проголосувати. Дуже важливо, щоб ми отримали нарешті цілком легальну владу, і це принципово важливо для стабілізації ситуації в Україні.
Будемо сподіватися, що ситуація стабілізується. Це була програма «Ваша свобода». Її сьогоднішнім гостем була заступник секретаря ер ен бе о Вікторія Сюмар. Провела програму Інна Кузнєцова. На все добре.